Вітаю всіх на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це п'ятдесят другий випуск каналу. Знову ж таки, тема підказана коментарем до одного з випусків каналу, текст його на екрані. Питання, висловлене у коментарі, очевидно, викликано нещодавно внесеними доповненнями до Закону України про регулювання містобудівної діяльності, якими зроблена спроба врегулювати питання присвоєння адрес об'єктам нерухомості на різних етапах їх життєвого циклу. Наплутано там немало, але спробуємо розібратися. Якщо буде працювати так, як виписано у законі, то начебто і нічого. Відповідно до статті двадцять шість тер, до речі, мушу визнати своє невігластво, віднині буду називати номер статті з додатковою цифрою за гарним тоном, як радять, використовуючи латинські числівники один прім, два біс, три тер і так далі. Так от, відповідно до двадцять, до статті двадцять шість тер, адреса присвоюється об'єктам будівництва, будинкам, будівлям, спорудам. Як бачите, безпосередньо про черги об'єкта тут не йдеться, не згадується. Чи критично це? Думаю, що ні. Далі аргументую. А поки що хочу привернути увагу до невеличкого нюансу, закладеному у цьому визначенні, не кажучи вже про чистоту термінології. Бо будинок, як відомо, є різновидом будівлі, а тому перелічувати їх через кому як мінімум некоректно. Якщо вже так хочеться акцентувати увагу на будинках, то варто, мабуть, писати будинки та інші будівлі. Або якось так. Нюанс тут в іншому. Кожна будівля чи споруда колись обов'язково були об'єктом будівництва. Тобто у визначенні, скоріш за все, йдеться про будівлі споруди, які введені в експлуатацію і яким не присвоєно адресу як об'єкту будівництва. Багато знайдеться будівель, які експлуатуються і не мають адреси. Ну, очевидно, є. І, можливо, ще будуть, напевне. Зокрема, прийняті по будівельній амністії, чи через технічне обстеження на підставі рішення суду, може, інші варіанти є. Щоб присвоїти адресу такій будівлі чи споруді, на мій погляд, цілком можливо скористатися нормами статті двадцять шість квартир, це четвірка, як додаткова цифра, як для об'єкта, прийнятого в експлуатацію. Трохи більше у кінці випуску. А спочатку про присвоєння адрес об'єктам будівництва, тобто теж будівлям і спорудам, але які ще знаходяться у стані будівництва. Тут законодавство розрізняє два випадки. До запровадження електронної системи у сфері будівництва, ну і відповідно після її запровадження. Починаємо з діючого режиму, тобто в рамках електронної системи. Говорити, зрозуміло, будемо про нове будівництво. Але викладене може бути у певних випадках використано і під час масштабної, так би мовити, реконструкції. Статті тридцять шість і тридцять сім Закону України про регулювання містобудівної діяльності тепер встановлюють, що у день включення до реєстру будівельної діяльності інформації про початок виконання будівельних робіт чи виготовлення дозволу на виконання будівельних робіт, програмні засоби електронної системи забезпечують автоматичне направлення до органу з присвоєння адреси повідомлення про необхідність присвоєння адреси об'єкту нового будівництва. Ну, просто казка. Орган з присвоєння адреси – це виконавчий орган відповідної ради – селищної, сільської, міської, районної, місцева державна адміністрація або районна в місті Києві державна адміністрація. Протягом п'яти робочих днів з дня отримання повідомлення цей орган має прийняти рішення про присвоєння адреси. Таке рішення повинно містити відомості про ідентифікатор об'єкта будівництва. Звертаю увагу на цю деталь, бо це фактично ключ до розв'язання висловленої у коментарі проблеми. Рішення про присвоєння адреси оприлюднюється на сайті відповідного органу з присвоєння адрес, а також вноситься до реєстру будівельної діяльності. І у день внесення до реєстру відомості про присвоєння адреси доводяться до відома замовника будівництва в установленому порядку. Тобто, як правило, через портал електронної системи чи через електронний кабінет. Отже, на тепер адреса об'єкта нового будівництва присвоюється, незважаючи на волю чи бажання замовника, автоматично. І якщо об'єкт будівництва складається з однієї будівлі чи споруди, то далі практично проблем не існує. Після прийняття в експлуатацію будівля чи споруда вже має адресу. Правда, одна проблемка все ж є, скажу про неї на завершення.
Але якщо об'єктом будівництва є комплекс, тобто сукупність будівель та споруд, то кожна із таких будівель чи споруд теж законно претендує на власну адресу. Тому, власне, факт виділення будівлі чи споруди у чергу істотного значення для присвоєння їй адреси немає. Питання більш глобального характеру і прямо у законі не виписано. У законі навпаки зазначено, що адреса присвоюється об'єкту будівництва, тобто виходить, що для всього комплексу, сукупності будівель і споруд. Так, звичайно, бути не може. Тому розкручуємо лабіринт далі. Як уже акцентувалось, у рішенні про присвоєння адреси має бути вказаний ідентифікатор об'єкта будівництва. І ось це та важлива деталь, про яку я говорив раніше. Ідентифікатор об'єкта будівництва присвоюється будівлі чи споруді, у тому числі в комплексі. Тобто для кожної будівлі чи споруди, яка включена до об'єкта будівництва комплексу, має бути присвоєно окремий ідентифікатор. Порядком ведення електронної системи окремо уточняється, ідентифікатор об'єкта будівництва не присвоюється комплексам, чергам будівництва, пусковим комплексам. Ну, щодо черги пускових комплексів, це явний перебір, бо вони не є об'єктами будівництва. Ну, але написано, що написано. Головне, що ідентифікатор не присвоюється комплексу. З чого слідує, що рішення про присвоєння адреси об'єкта будівництва комплексу не може бути сформовано, бо в ньому міститься ідентифікатор, який комплексу не присвоюється. Ну от коло і замкнулося. Рішення про присвоєння адреси можуть бути сформовані лише для складових комплексу будівель і споруд, яким ідентифікатор присвоюється. Для об'єкта нового будівництва ідентифікатор присвоюється під час внесення до реєстру будівельної діяльності інформації про документ, що дає право на виконання будівельних робіт. Присвоюється ідентифікатор автоматично програмними засобами реєстру будівельної діяльності. Але на підставі якої інформації програмі, тобто системі, стає відомо про те, що об'єкт будівництва є комплексом, а значить, потрібно присвоювати декілька ідентифікаторів. І у повідомленні про початок виконання будівельних робіт, і у заяві на видачу дозволу зазначаються відомості про черги будівництва. Чого, очевидно, достатньо, щоб присвоїти окремі ідентифікатори об'єктам, що входять до складу комплексу. А це, у свою чергу, стане підставою для присвоєння окремих адрес таким об'єктам. А якщо подається заява на отримання дозволу на виконання будівельних робіт лише на черзі об'єкта будівництва, ну, очевидно, що ідентифікатори відповідної адреси будуть присвоєні тільки тому чи тим об'єктам, які включені до даної черги. Але це може призвести до певної чехарди при присвоєнні адрес наступним будівлям і спорудам комплексу, які включені до інших черг. Тому, на мій погляд, правильніше вирішувати це питання відразу для всіх будівель і споруд комплексу. Адже склад черг визначається на попередній стадії проєктування – ескіз, ТЕО, ТЕР, і відомості про черги містяться у реєстрі будівельної діяльності. Але сьогодні це навряд чи можливо, бо поки не набути право на виконання будівельних робіт, не може бути присвоєний ідентифікатор конкретній будівлі, а відтак і сформовано рішення про присвоєння адреси. Бачите, трохи недодумано. У якому форматі будуть присвоєні адреси? Зрозуміло, це прерогатива і проблема органу з присвоєння адрес. Все залежить від містобудівної ситуації і стану забудови. Варіанти, виписані у порядку присвоєння адрес, це можуть бути як окремі номери, так і окремий, і один номер з додаванням через дефіс літери, коли відсутня можливість забезпечити послідовну нумерацію будівель, розташованих вздовж вулиці. До адреси декількох об'єктів під одним номером може додаватися й номер об'єкта. Є там і інші варіанти. Вище наведене, як уже зазначав, стосується випадку, коли після набуття права на виконання будівельних робіт замовник отримав і повідомлення про присвоєння адреси. Хай навіть пізніше, ніж встановлено законом, трохи пізніше, але отримав. А якщо відомості про присвоєння адреси не з'явилися на відповідних ресурсах, то об'єктивно слід вважати, що ситуація прирівнюється до тієї, коли право на виконання будівельних робіт було набуте до запровадження електронної системи. Бо система не виконала дії, яка, які мала би виконати, а отже, як мінімум, запроваджена не у повному обсязі. Ситуація переходить до тієї, яка виписана у згаданій на початку випуску статті двадцять шість квартир. І називається вона «Особливості присвоєння адреси щодо об'єктів, право на виконання будівельних робіт, щодо яких отримано до запровадження електронної системи».
Тут ініціатива переходить до замовника, бо присвоєння адреси здійснюється за його вибором після отримання права на виконання будівельних робіт або вже після прийняття закінченого будівництвом об'єкта в експлуатацію. Які документи і у який спосіб подаються, в принципі, досить чітко і зрозуміло виписані у цій статті. А послідовність дій органу з присвоєння адреси та інформування заявника чи замовника така ж, як і у попередньому випадку. І отут, у контексті вище сказаного, хочу в черговий раз повернутися до назви об'єкта будівництва. Це та проблемка, про яку я згадував по випуску. Дивіться, стаття двадцять дев'ять Закону України про регулювання містобудівної діяльності називається «Містобудівні умови і обмеження». І там визначено, що ті самі містобудівні умови і обмеження містять назву об'єкта будівництва, що повинна відображати вид будівництва та місце розташування об'єкта будівництва. При цьому у заяві на отримання містобудівних умов і обмежень зазначається кадастровий номер земельної ділянки. Іншого не може бути, бо земельні ділянки, земельним ділянкам адреса не присвоюється. Тобто у назві об'єкта будівництва має фігурувати кадастровий номер. Далі об'єкту будівництва присвоюється адреса, яка використовується для визначення місця його розташування на місцевості. Хіба це не підстава для формальної зміни назви об'єкта будівництва? Адже подальший життєвий цикл будівлі чи споруди нерозривно пов'язаний з її адресою. Але визначення, наведене у порядку проєктування, категоричне. Здається, варто було б щось підправити. І до наступної зустрічі!